Всім привіт! Мене звати Настя. Сьогодні поговоримо про Ютуб. Відкривши відео з назвою «Як заробити в інтернеті», майже у кожному ми почуємо про створення власного Ютуб каналу. Чесно кажучи, це достатньо складний шлях, і досягти успіху і заробити тут зможе не кожен. У цьому відео я хочу розібратися у темі Ютубу детальніше, тому зібрала думки двох успішних українських ютуберів для того, щоб з'ясувати, завдяки чому їм вдалося досягти таких гарних результатів та почати заробляти великі гроші, знімаючи відео на Ютуб. Ми розберемо історію успіху відомих ютуберів, послухаємо, що вони кажуть, та з'ясуємо їх головні секрети успіху. Тож давайте почнемо з наймолодшого генія українського Ютубу у сфері заробітку Рдені. Не для кого не секрет, наскільки він зараз популярний. На його каналі на даний момент більше двохсот тисяч підписників. Можна легко подумати, що він знає який секрет просування і створення популярних відео, ну або що йому просто пощастило і саме через те він такий успішний у свої сімнадцять. Проте для того, щоб розібратися у цьому, давайте подивимось на нього на початку його ютуберської діяльності. Тому що саме там криється найважливіша інформація для тих, хто хоче знайти секрет успіху та розпочати свій ютуб канал. Тож давайте послухаємо Рдені з минулого, як він сам пояснює свій успіх.
Все це сукупність факторів. Я вистрілив не за три місяці. В цій ютубівській темі я вже більше п'яти років. Все це досвід. Досвід, який назбирався з часом, досвід в фотошопі, досвід в монтажі, досвід знімання відео. А от чому це склалося в таку велику штуку і спрацювало саме зараз, я не маю уявлення.
Для початку давайте розберемо кар'єру Рдені, з чого він починав та як дійшов до такої популярності. Починав Ростік з відео про легкий заробіток і заробіток для школьників, тобто знімав звичайний контент, який знімають багато інших блогерів. З таким контентом його канал зростав достатньо повільно. За цей період він зняв дуже багато відео, які не набирали потрібну йому кількість переглядів. Проте потім він зрозумів, що ключ до популярності лежить дещо в іншому, і почав знімати відео про інших медійних персон та їх успіх. Наприклад, як відео «Скільки заробляє Діма Варварук». Така стратегія просування дійсно працює, і на початку її використовувало дуже багато успішних блогерів. Ці відео дійсно забустили його канал і набрали набагато більше переглядів, ніж попередні. Тому він вирішив не зупинятися і знімати далі схожі відео. Скільки заробляють інстаграм-блогери, як Юля Верба стала популярною, скільки заробляє Івангай, скільки Авраменко заробив на учнях. Він одразу зрозумів силу таких відео, почав додавати до свого звичного навчального контенту відео про зірок, які вже цікаві людям. Так, крок за кроком набирав аудиторію та покращував свій контент. Він постійно вчився новому, кожне його відео ставало краще за попереднє, все більше людей помічали його розвиток та слідкували за ним. Згодом Ростік змінив свій контент з навчального на більш розважальний і просто ділився досвідом своїх успіхів і невдач, і людям це подобалось ще більше. Наступним його стрибком стало відео про експеримент зі ставками. Воно сильно завірусилось, Ростік почав більше заробляти та набув першу помітну популярність. На даний момент ролик має п'ятсот тисяч переглядів, і це його найпопулярніше відео. Хоч це відео і не несе ніякої практичної користі, проте воно дало його каналу дуже гарний ривок та принесло багато нових підписників, які бачили у Ростіку відображення самих себе. Давайте зробимо невелике порівняння. Ось які відео він знімав на початку свого шляху
Всім привіт, друзі! Якщо ж ти потрапив на це відео, Ти хочеш заробити?
А ось що знімає зараз.
Я, на жаль, участь в цій роздачі не брав, через то і сижу зараз тут перед вами, а не на острові і п'ю сіре рево.
Тож давайте розберемо ключові моменти становлення його успіху. Я не хочу акцентувати увагу на банальних речах про те, що він досяг успіху завдяки наполегливості, експерименту з контентом та постійному саморозвитку. Це все і так зрозуміло. А ось найголовніше, що принесло йому популярність і з легкістю допоможе вам, це вміння гарно розповідати історії. В його контенті немає чогось надкорисного. Подивившись усі його відео, ви навряд чи швидко заробите багато грошей. Проте з самого початку він занурює глядача своєю розповіді у тему відео і заволодіває увагою. Адже хороша історія працює для підсвідомості як зачіпка. Нам цікаво, що буде далі, а тому ми будемо дивитись відео, не відриваючись. І Ростік дуже майстерно опанував цей навик. Якщо підійти до цього питання з наукової точки зору, то коли ми слухаємо цікаву історію, наш мозок збільшує викид дофаміну або гормону щастя та окситоцину. Тому можна сказати, що такі історії діють на нас як наркотик і підвищують нашу довіру і прив'язаність. Загалом у своїх відео він просто розповідає про свій досвід і робить це так, як не може ніхто у його тематиці. Своїм контентом він скоріше мотивує підписників, ніж дає конкретні способи заробітку. На Ютубі можна знайти дуже багато відеороликів, де його підписники розповідають, як він їх змотивував та як вони його обожнюють.
Просто ти красавчик, це найліпший канал, який я бачив.
Тому що мене мотивує його персона. Як простий хлопець із села добився такого успіху.
Цією мотивацією він схожий на іншого блогера родом з України Ігоря Войтенко.
И научу каждого. Ты можешь начать зарабатывать столько, сколько ты не зарабатывал никогда.
Можна сказати, що Рдені такий собі Ігор Войтенко у фінансовій тематиці. Ну, самі подивіться ці відео і просто порівняйте.
Головне, не здавайся.
Прими решение не сдаваться, пока ты не преуспеешь.
Оце є мотиватор.
Ігор знімає контент про фітнес та має більше двох мільйонів підписників на вже покинутому російськомовному ютуб-каналі. Проте мало хто знає, що декілька років тому він приїхав до Америки та створив там з нуля англомовний канал, який також вже набрав більше двох мільйонів підписників. Тож як це йому вдалося та чого ми можемо в нього повчитися? Давайте послухаємо, що каже сам Ігор.
Моя задача на, на старте была просто снимать контент. Я уже знал, что тебе нужно снимать контент не месяц, не два, не три. Тебе нужно снимать до того момента, пока YouTube тебя не увидит.
Проте, на мою думку, формулою його успіху стало саме те, що він до звичайних сухих відео про тренування додавав дуже потужний елемент мотивації та сторітелінгу. Це гарний приклад того, як за допомогою упертості та кайфу від своєї справи можна досягти дуже великого успіху і стати одним із кращих у своїй тематиці. Він так же, як і Ростік, почав знімати відео, не маючи необхідного обладнання, проте продовжував йти за своєю мрією. Своєю історією він об'єднав людей навколо великої мети, а люди просто обожнюють відчувати причетність до чогось великого. Якщо подивитись на те, з чого починав Ігор, то ми бачимо, що у нього не було нічого, окрім віри у власні сили та двох баклажок з водою. І ось до чого він дійшов – власний зал у центрі Лос-Анджелесу. У своїй кар'єрі на Ютуб Ігор використовував трохи іншу стратегію просування відео. Він знімав ролики на популярні пошукові запити по типу «як накачати прес вдома», «як накачати спину» та інші. Це допомогло йому закріпитися у пошуку по багатьом пошуковим запитам та набрати багато підписників. Згодом, після того, як досягнув успіху у російськомовному Ютубі, він з легкістю відтворив цю стратегію на Аудиторію, чим збільшив свій дохід в декілька разів. Аналізуючи цих двох блогерів, ми бачимо, як їх історії мотивують людей та вселяють віру у те, що у вас все вийде, адже вони такі ж, як і ви. Що Ростік подає себе як звичайного школьника, який нічим не відрізняється від своїх підписників, так і Ігор показує свою історію, як він, працюючи в Макдональдсі, йшов за своєю мрією та досяг великого успіху, паралельно створивши велику кількість своїх послідовників та фанатів. Зараз їх канали одні з найпопулярніших у своїх нішах, та, як бачите, мають дуже схожу історію успіху. З однією відмінністю: Ростік почав свою кар'єру ще у дитинстві, а Ігор вже маючи роботу, через це йому було дещо складніше. Проте це ще раз доводить: почати свою історію успіху можна у будь-якому віці. Особисто я розпочала цей ютуб канал, незважаючи на свою роботу в магазині одягу два на два та страшенний брак часу. Тому, якщо ви боїтесь створювати свій канал через те, що у вас немає досвіду, знань, необхідного обладнання, забудьте про це та просто почніть. Ну і навчіться цікаво розповідати історії, адже, як ми бачимо, це один з ключів до успіху. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Bye-bye!